Уявіть, що ви граєте з усіх сил, а вас сприймають як фон. Хтось кине монету, хтось пройде повз.
A good day meant like Between 20 and €50, but the most important thing was going back home with zero from the pedestrians.
50?
<laughs>
Yeah, that was very hard not to get insulted.
Usually you would get insulted by at least one or two people per day.
Nah, at Yeah.
Even more.
At least.
Yeah.
Це був початок MANESKIN. Сьогодні ж квитки на їхні концерти розкуповуються за лічені години. Раніше вони репетирували в тісному гаражі, грали на найдешевших інструментах. А вже за декілька років опинилися на одній сцені з Rolling Stones. Глобальний бренд, модні кампанії з Gucci, мільйон стрімів, образ нових рок-ікон, про які пишуть Vogue, GQ та Dazed.
To the whole Europe, to the whole world, rock and roll never dies!
Вітаю! Мене звати Dana Korn, я практикуючий психолог, КПТ-консультант, і сьогодні на прикладі гурту MANESKIN я буду пояснювати, що таке безкомпромісна або диявольська впевненість та як вона створюється. Тобто, як створюється оце враження від загальної самопрезентації до мови тіла та міміки. Ми розберемо, які ефекти простимулювали той переломний момент, коли у MANESKIN нарешті вийшло не просто вийти з тіні, а здійснити усі свої найбожевільніші мрії. Почнемо. MANESKIN – це італійський рок-гурт із Рима, сформований у 2016 році. Спочатку це були четверо підлітків, які грали кавери й свої перші треки на вулицях Рима, на Віа дель Корсо та інших людяних місцях. Першим серйозним кроком для гурту була участь в X-Factor, де гурт зайняв друге місце. Там вже було видно сильну енергію із зачатки образу, нестандартний стиль, експресивний фронтмен, живий рок, але в масштабах Італії це все ще перспективний молодий гурт.
165,000, that means we have a winner!
Fantastic. Italy is the winner of the Eurovision Song Contest 2021. What an evening, what a result!
До цього моменту Італія перемагала на Євробаченні лише два рази за 64 роки існування конкурсу, і переможці не стали світовими зірками. Тож як і чому це вдалося MANESKIN? Насправді є ряд обставин, за яких все могло піти за іншим сценарієм. По-перше, у 2021 році конкуренція була досить високою. У фіналі було нетипово багато яскравих та сильних номерів. По-друге, Вони були далеко не першим рок-гуртом на конкурсі і ще й не єдиним, який сподобався глядачам в цьому році. Так чому ж саме вони? І ми з вами почнемо з психології глядача, який бачить те, що він бачить вперше. А проходить він кілька швидких стадій. Шок і новизна. Перший кадр із солістом у відкритому комбінезоні на підборах з мікрофоном в руках моментально фіксує увагу і вкарбовується в пам'ять. MANESKIN виходять на сцену так, ніби ця сцена завжди була їхньою, створюючи враження, що вони не конкурсанти, а рок-зірки, які випадково зайшли на сцену Євробачення. Наступне, що ми помічаємо, це неймовірний стиль. Поєднання глем-рок 70-х, підборів, шкіри та розпатленого волосся. А це вже естетика, яка є дуже рідкісною для формату Євробачення. Фізична близькість між учасниками, обійми, дотики, поцілунки, гра з напругою між усіма створюється відчуття закритого, дуже інтимного світу, у який глядач отримує рідкісний доступ. І отут починається вже справжній вплив, тому що відвертість, спонтанність, дитяча безтурботність і близькість – це те, чого нам, як правило, бракує у реальному житті. Тому, коли ми бачимо, як це демонструє хтось, це викликає у нас моментальну сильну емоційну заангажованість. Вони дозволяють собі те, чого я не дозволяю собі. І зараз ми будемо розбирати мову тіла. Мову тіла на виступі, який приніс перемогу, цей переможний виступ на Євробаченні. Якщо подумати, то сучасний рок-кліп, наприклад, буде вражати нас за рахунок графіки, спецефектів, обробки картинки, а живий виступ піротехнікою, екстремальними костюмами, масками. Але як виділитися в часи, коли це все є майже у кожного? Великий козир MANESKIN – це соліст та його перформанс не тільки як вокаліста, а як артиста, не тільки виключно як людина, з якої йдуть якісь звукові хвилі. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це зоровий контакт з камерою. Прямий, невідривний, з ефектом вторгнення в наш особистий простір. Це сигнал домінантності, бо не всі здатні це витримувати. І той, хто може, той сильніший. Напружена щелепа, прикусування губ, легка усмішка та знущання. Він часто нахиляє голову вперед, як хижак, що наближається до здобичі. Все це створює напругу та фіксує нашу увагу на тому, що відбувається. І тут я насправді бачу те, що я люблю. Коли перший раз я дивилася цей виступ, я побачила присутність, контакт, коли від артиста неможливо відірвати погляд, бо він пропускає через себе ту історію, про яку він співає усім своїм нутром. Як Лара Фабіан, від неї неможливо відірвати очей, коли вона співає.
Je verse mon sang dans ton corps et je suis comme un oiseau mort. Quand toi tu dors, je suis malade, parfaitement malade.
В той час, якщо ви помітите, поп-артисти дуже часто перетворюються на інструмент, бо концентруються на вокалі, на тому, як вони виглядають, що про них подумають, і не відчувають ті слова, ту історію, яку розповідають. Головною силою Даміано є не його зовнішність, яка безумовно грає свою роль, але давайте уявімо, якби він просто стояв і був красивий. Чи це було б для нас так магнетично? Відповідь очевидна, що ні. Даміано має дуже живу та експресивну міміку, це є його сильною стороною, так само, як і активна італійська жестикуляція. Ми бачимо, що він пластичний по тому, як вільно він рухається. Він спокійно проявляється у своїй фемінності, а не тільки у маскулінності. Позиція тіла, розкриті плечі, грудна клітина вперед, низький центр ваги, ноги широко розставлені, рухи не дрібні й не метушливі, а навпаки, широкі, економні. І саме це буде класичною мовою тіла лідера – зайняти простір, рухатись так, наче сцена вже належить тобі, а не так, ніби тобі дали 3 хвилини і тобі незручно, що ти витрачаєш час людей. У кожного учасника є свій виразний характер і візуальна мітка, тобто вся увага не каналізується лише на соліста. Вона розподіляється майже порівну між усіма учасниками, але вся четвірка працює як один організм. І так, Даміано – це ідеал, але небезпечний. Хочеться бути з ним, але трохи страшно. Це формула, яка історично створює фанатичну любов. І тут трішечки мотивації, тому що це усе ніби от очевидна річ, про яку ми з вами зараз поговорили. Він от такий от неймовірний, прекрасний. А чи ви знали, що Даміано не вдалося з першого разу потрапити в гурт? Безкомпромісна впевненість. Чому це не усім дано? А точніше, я не люблю казати, чому це не усім дано. Я люблю ставити питання, що нам заважає. Страх бути помітним – це перше. Ми роками тренуємо непомітність, кожен з різних причин. Не сиди на виду, не сверби мені тут, будь зручним. Що таке непомітність по суті своїй? Це коли я навчився не випирати. І тут питання, з яких причин? Тому що стратегія бути зручним, стратегія бути непомітним – це завжди стратегія, яка колись чомусь дозволила мені вижити. Вона дозволила мені зберегти свої кордони, вона мені дозволила якимось чином вберегтися від агресії, наприклад. Тому ми маємо дивитися на оце джерело, Чому і коли ця стратегія стала для мене безпечною? Це не риса особистості, це набута навичка. І це може бути для мене стратегія виживання, звичка, внутрішня заборона займати простір. Як правило, якщо людина боїться, в неї є внутрішня заборона на те, аби займати простір собою, людина так само, як правило, боїться займати час, тобто віднімати, бути зайвою. Тому дуже часто мовлення пришвидшене, тому що я боюся не встигнути, бо якщо я не встигну, то я вже ніколи не скажу. Я не хочу віднімати час, бо я не відчуваю себе, як це сказати, доречним. Я не відчуваю себе доречним. Я не відчуваю себе бажаним. Я не відчуваю себе важливим і потрібним тут. Я банально не відчуваю своє право бути. Сором за власну сексуальність. Це наступне. У нас є сором за нашу сексуальність тоді, коли ми плутаємо її з вульгарністю. І ми боїмося, що інші считають це також. А чому так відбувається? Тому що наступне – це відсутність внутрішнього ядра. Що це таке? Це коли у нас є орієнтація на реакцію замість того, аби зайняти позицію. Або я не маю стабільної думки. От сьогодні я про себе думаю класно, а завтра вже щось сталося, і я думаю вже кардинально по-іншому. Тобто моя думка про себе нестабільна, вона змінюється в залежності від реакцій на мене оточуючих. Тобто це орієнтація на фідбек. Зовнішні сигнали, вони можуть легко вибити мою позицію. З мого досвіду, більшість людей хоче уваги, навіть якщо вони цього не усвідомлюють. І більшість людей боїться її. Більшість також хоче свободи самовираження, але страх відторгнення, боїться неприйняття. Більшість також хоче впливати, але боїться відповідальності, яка йде за цим впливом. І тому, коли більшість дивиться на таких, як Даміано, дуже багато емоцій, дуже багато протирічливих емоцій, дуже багато змішаних емоцій, тому що я не можу собі дозволити бути власним Даміано, наприклад.
Після Євробачення почався глобальний етап: світові чарти, тікток-вірусність, мільйони слухачів, американські шоу, визнання легенд індустрії. І зрештою два концерти на розігріві у Rolling Stones у Лас-Вегасі перед десятками тисяч людей. MANESKIN – це звичайні люди. І вони не стали магнетичними, бо їм пощастило. Вони стали магнетичними, тому що перестали просити вибачення за свою силу.
І у мене для вас гарна новина. Не страшно, якщо ви не палкий італієць від природи, тому що харизма не передається генетично. Харизма зрощується через наш характер, наш досвід, а він у нас унікальний у кожного, і Наш спосіб мислення, оці три речі. Спосіб мислення – це один з найважливіших пунктів. І для цього я створила майстер-клас «Код харизми», тому що там ми вже глибше трішечки входимо в ваш особистий магнетизм. Ми говоримо про три закони особистого магнетизму, через які ми можемо щось вже про вас, більше про вас, тому що не про усіх буде ця от диявольська харизма, про яку ми сьогодні говорили. Не обов'язково так, тобто ми не беремо copy-paste, ми ніколи так не робимо. Набагато цікавіше сконструювати свою власну харизму. Але також ми з вами там розбираємо риси, які роблять магнетичним будь-кого. Риси, насправді, які будуть в будь-який час, в будь-який період робити нас більш магнетичними. Як пов'язана харизма і вигорання? І чому багато чутливих, талановитих людей, творчих людей починають вигорати саме в той момент, коли вони починають проявлятися, щось робити. Я даю техніку того, як впоратися з хейтом на майстер-класі. Взяти майстер-клас ви можете під посиланням, під відео за посиланням.
Для наших героїв все почалося з пісні «Зіті е Буоні» – генераційний запит, пісня про те, щоб не бути тихим і чемним. У 21-му році після локдаунів, соціальної напруги і оцього перевантаження соцмережами цей меседж ідеально збігся з настроєм молодої аудиторії. Повертаючись до того, як ми знайомимося з MANESKIN, ми бачимо шкіру, блиск, макіяж, секс, бунт, зухвалість, голос, що розриває тишу. І це магнетизм зовнішньої обкладинки. Він вражає, він пробуджує бажання дивитися далі. Вразити та привернути увагу ще не дорівнює її утримати та закріпити. Виділитися – це тільки перший етап, і якщо після нього ми не розкриваємо більше грани, є ризик стати артистом одного хіта, так само як актором однієї ролі. Або людина, з якою було весело, але нічого більше з нею не хочеться. У нас є те, що ми показуємо, тобто наша обкладинка, і те, що ми говоримо, те, про що ми говоримо, і те, як ми це говоримо. І через це ми вже можемо сформувати глибокі стосунки і оцей глибинний магнетизм.
Detto a Coraline che può crescere, prendere le sue cose e poi partire. Ma sente un mostro che la tiene in gabbia, che le ricopre la strada di mine. Ho detto a Coraline che può crescere, prendere le sue cose e poi partire. Ma Coraline non vuole mangiare, no. Sì, Coraline vorrebbe sparire, e Coraline piange, Coraline ha l'ansia, Coraline vuole il mare ma ha paura dell'acqua, e forse il mare è dentro di lei.
E ogni parola è un'ascia, un taglio sulla schiena, come una zattera che naviga in un fiume in piena. E forse il fiume è dentro di lei, di lei.
Коралін – це не просто сумна пісня, це погляд на крихкість, яку ми зазвичай не витримуємо. Віентані – це розмова з власною юністю про страх бути ніким, розгубленість перед майбутнім, гнів на себе і світ, і водночас порада: не поспішай зненавидіти себе за те, що ти ще в процесі. І тут немає зухвалості та байдужості, є вразливість та чуттєвість, і це відкриває слухачам іншу сторону MANESKIN, що дозволяє їм створити вже більш глибокі та тривалі стосунки з образом, який їх вже зачепив. Це одразу виводить магнетизм на інший рівень, з примітивного до більш складного, того, який буде викликати повагу. І якщо до цього вони стали голосом нового покоління, то тепер вони пробудили серця людей, які проживали свою молодість під ліричні рок-балади. І з виходом пісні «Валентайн» MANESKIN захопили аудиторію 50-60+.
Valentine, I decline, it's so much better with you. Valentine, I decline, I'm always running to you. Valentine, Valentine. All this love, all this love, all this
Ви знаєте, не секрет, що сучасному молодому поколінню зараз важко, сьогодні важко пробитися. Ти не можеш жити. Ти спочатку маєш, як я кажу, довести світу, що ти не верблюд. І моєю місією є просвітлювати насправді молодь в питаннях іміджу, ефективної самопрезентації, бо нас не вчили цим речам. Я також знаю, що кожен, переїжджаючи, наприклад, хоч раз у житті, стикався з цим комплексом меншовартості, непотрібності, небажаності, нестильності, некласності. Плюс до цього в школі, на роботі, вдома, в родині все життя тобі пояснюють, що ти верблюд. І це логічно, бо це торг. Нікому не вигідно, аби ти думав, що ти класний і вмів себе подавати, вмів про себе заявляти. Я завжди розуміла, що психологія не вирішує усіх сама по собі, не вирішує усіх проблем в житті. Вона допомагає нам перенавчатися, тобто змінюватися зсередини і змінювати ставлення людей до себе. І таким чином досягати бажаних результатів. Бо ми усі хочемо визнання, і це нормально. Ми хочемо почувати себе гідними, в цьому немає нічого поганого. Але ще більше ми хочемо Відчувати оцю гордість, гордість за себе замість сорому і гордість за свої досягнення. Тому я вас запрошую підписуватися на канал та будемо разом рухатися до цілей. І побачимося на майстер-класі «Код харизми».